250 гривень мав заробити пасажир, блядь. Ребят, пропускаємо тут, блядь, заробітчани прийшли. 250 гривень хотів заробити, красавець.
Та давайте фотографувати вже.
Це скільки там уже? Це скільки там уже всередині виходить?
Ну, это шестой, походу, получается. Если до этого 5 было, это шестой.
Ти ж його не піднімав! Що ти руки? Ну так ловити, прийняти його тоді в команду. Ми його приймали, чуєш? Важливо показати. Завтра Колєсніков буде казати, що це анекдот. Коли привели ребят, побитих. Він зараз знов, блядь, як вчора перший випише. Коли привели
Заїбали вже нахуй.
Пиздіть нахуй.
Де? Ти теж що? А? То ти теж? А? То ти якийсь, блядь, на дідушку не похожий, ти дрищара, блядь. Даже не спортсмен.
17 років, хлопці,
Даже, сука, не спортсмен уйобав, блядь. Скільки тобі, блядь, баран дали, блядь.
Ви
Що ти ходиш, блядь, палиш цих мужиків, баран, блядь. Блядь, сука, тварь.